Пісня називається «Honor», честь перекладається, але вона не настільки в лоба саме про силу, про честь, і да, вона має багато підсенсів, і ми також в цю пісню заклали ідею того, що дуже важливо для того, щоб побудувати щось нове, озиратися назад, переймати досвід своїх поколінь, тому що кожні 100 років буквально, да, нашу націю, нашу країну намагаються стерти з лиця землі. Ми все одно вистаємо, у нас все одно є якісь фундаментальні якості, як честь, як наше відчуття і тяга до духовності. Все одно це все в нас присутнє, і це те, що допомагає нам. Ну, типу, це не про мечі, не про обладунки, там, да, не про біцепси, типу, не про те, які ми там ну, готові йти в бій, а саме про те, чим ми відроджуємося. Тому що мова, культура, музика – це ті речі, які формують націю, диференціюють її від інших.